Привіт! Сьогодні робимо піцу. І піцу на тонкому тісті, трохи таку, як в італійській піцерії, звичайно, не один в один, тому що у італійських піцеріях і взагалі в піцеріях використовують спеціальні духовки, де температура є дуже висока. В домашніх умовах <laughs> мало хто має таку духовку, я такої не маю. Тому ми будемо робити піцу, яку можна зробити, власне, в температурі, яку можна досягнути у духовці. Ще розкажу вам про інгредієнти. Інгредієнти – це, звичайно, мука до піци тип нуль нуль, це оливкова олія, це сухі дріжджі, сіль та вода. Вода не холодна. Крім того, в мене є мука рисова. Для піци, для підсипання, і щоб вона в нас не приклеювалася, добре використовувати семоліну. Замість семоліни можна використати, власне, муку рисову, можна також використати муку кукурудзяну. Щодо іншого, додатки. Додатки, звичайно, на ваш смак. Що ж, починаємо робити. До теплої, але не гарячої води додаємо ложечку сухих дріжджів та перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися у воді. Беремо посудину доволі велику, висипаємо туди борошно та додаємо сіль, перемішуємо це. Тоді додаємо до сухих інгредієнтів нашу воду з дріжджами, перемішуємо це ложкою до поєднання всіх інгредієнтів, тоді прикриваємо це кришкою або харчовою плівкою та відставляємо у тепле місце на півгодини. Після тих тридцяти хвилин розтягуємо тісто. Щоб тісто дуже не клеїлося до рук, треба їх добре змочити водою. Розтягуємо тісто так, як я показую на відео, з кожної сторони, а потім його ще підіймаємо. Таким чином ми також сформуємо таку трохи як кулю. Після того ми знову ж прикриємо наше тісто кришкою чи плівкою та відставляємо у тепле місце ще на тридцять хвилин. Минуло півгодини і ми бачимо, що тісто вже трохи виросло. Ми знову повторюємо розтягування тіста, все так само робимо, як робили перший раз. Тільки після того ми його прикриємо і відставимо вже в холодильник мінімум на цілу ніч. Витягнемо ми його приблизно за годину перед тим, як схочемо на нього вже викладати всі інгредієнти та випікати у духовці. Наше тісто вже готове, я його зробила вчора ввечері, показую, воно виросло гарненько в холодильнику за ніч, ось так. І я все буду робити, тобто ділити тісто та формувати кулі, буду робити годину, приблизно годину перед тим, як я вже хочу випікати тісто, піцу. Тобто.
І так, що мені потрібно? Мені потрібно це тісто витягнути на поверхню, а так, щоб воно в мене не дуже склеїлося, я собі трошки допоможу оливковою олією, змащу руки, звичайно, дуже добре помиті, і витягаю ось такий спосіб його. Тепер мені що потрібно, це поділити його на три частини. Тобто з цієї пропорції, яку я подала, в нас виходять три піци. Я не буду цього додатково важити, так скажімо, на око. На око вони одинакові, і собі їх сформую, сформую кулі. Тепер, коли наші кульки сформовані, ми собі їх трошки змастимо олійкою. Ще раз доформуємо. І тепер залишаємо їх на годинку, плюс-мінус, при кімнатній температурі. Я накрила це рушничком. Їх можна покласти у контейнер, так навіть краще буде, з накриттям, але контейнер ми змастимо перед тим оливковою олією, щоб воно дуже, тісто дуже не приклеїлося до самого контейнера. В цей час ідеально підготувати собі додатки до піцу. Крім того, пропоную так за півгодини перед тим вімкнути духовку, щоб вона, власне, дуже добре розігрілася до цієї максимально можливої температури. Е, тому зараз я почну готувати додатки. У мене буде це, перш за все, маргарита, це така класика, де нам потрібно просто помідоровий соус, де нам потрібно моцарелла, і на кінець ми собі додаємо базилік. Отже, духовку я вже ввімкнула і розігріваю до найвищої у мене температури, у мене це триста градусів. В духовку я відразу вставила деко на не найвищу поличку, а передостатню, перед найвищою. Також важливо зауважити, що деко я вставила не так, <laughs> ну, скажімо, нормально, а я його перевернула. В такий спосіб мені буде легше туди викладати піцу. А щоб викласти піцу на, на таке розігріте деко, я буду використовувати дошку. Звичайно, до того можна купити собі спеціальну лопатку, якої в мене немає. Я собі просто зробила сама е, дощечку, тобто взяла картон на нього і до нього прикріпила пергамент. Що ми робимо? Підсипали собі борошно на робочу поверхню.
Тепер підсипаємо борошно на нашу основу кулю і формуємо піцу. Спершу пальцями робимо контур, щоб залишити високі борти. Тоді кінчиками пальців натискаємо на тісто, починаючи знизу коржа і рухаємося догори. Тепер, увага, будемо позбуватися надлишка. Перевертаємо і собі трушуємо рештки. Так, зараз я мушу підготувати дощечку. Викладаю трішки борошна також на неї, щоб абсолютно точно в нас нічого не приклеїлось. Та ще раз собі контролюємо, щоб у нас точно було рівне коло. Духовка нагрілася, тому ми сміло викладаємо соус. Не можна соусу викладати забагато, щоб її не обтяжувати. І викладаємо нашу моцареллу.
Випікаємо піцу до готовності. У мене на це йде шість хвилин, але час залежить від температури і взагалі від духовки.
Так. Показую, що в мене тут є. У мене тут є, звичайно, маргарита. Тут є саля, салямі піканте, це салямі, трішки руколи, дуже мало, бо це моя городня і вона не дуже вродила. А також кремовий сирок. Тепер на цю піцу тільки е, вона має лише моцарелла, а також трошки оливкової олії, я викладаю собі такі, роблю квіти з мортадели. Чи це мортадела? Так, це мортадела, я не помилилася. І тепер на завершення ми додамо песто фісташкове. Ось так. Так. Ось наша піца. Ще раз нагадую, вона робилась дуже скоро. Зараз ми будемо все пробувати, але <laughs> я хочу насолодитися цією красою, тому що вона мало того, що дуже гарно виглядає, аромат тут уху, надзвичайно гарний. Ну що ж, е, прийшов час пробувати нашу піцу. Давайте почнемо з цієї. Салямі піканте.
Я вам покажу, як вона виглядає класно всередині. Ну що ж, зараз будемо куштувати нашу піцу. Дуже дякую за увагу і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобалося це відео. Пишіть, що би ви ще хотіли цікавого, може якийсь рецепт, щоб я приготувала. А вам бажаю дуже гарного та смачного дня. Па-па!